Перший сюжет розпочинався як невеличке розслідування про підозрілі закупівлі. Там навіть цифри не вражали, якийсь десяток мільйонів. Однак кожна копійка із цих мільйонів була витрачена, щоб врятувати чиєсь життя. Адже йдеться про нову форму для пожежних. Форму, яка не витримує ані критики, ані полум'я. Що там полум'я, вона навіть просто високої температури не витримує. Це говорять пожежні, це доводить і наш експеримент. Надія Бурдєй тестувала ті конверти для запікання, які ДСНС купує під виглядом пожежної форми.
Погоріла навіть підкладка. Рік тому у пожежі на нафтобазі БРСМ загинули 4 рятувальника. 10 пожежників отримали важкі травми. Резервуари із паливом палали декілька днів. А коли їх врешті загасили, пожежники прийшли під стіни Верховної Ради України.
Вот это костюм, который выдержит 800 градусов температуры.
Это необычный.
Да, это волшебный костюм.
Да, который в супер случаях одевается при сильных пожарах.
Суперкостюм горів перед десятком відеокамер. І тоді керівництво ДСНС нарешті теж заговорило про нову якісну форму для пожежників. Керівники управлінь Державної служби з надзвичайних ситуацій вишикувались у ряд. В рядах стоять і самі рятівники. Тепер на них новенький захисний одяг.
Ви дуже добре підготовлені для того, щоб надавати такі послуги.
Президент вітає героїв, нагороджує грамотами і медалями. Порошенко переконаний, пожежні добре підготовлені, щоб, ризикуючи життям, рятувати людей із вогню.
Нарешті зрушено з мертвої точки нагальне питання матеріально-технічного забезпечення служби.
На свято рятувальники вдягнули все найкраще – гуманітарку. Питання забезпечення настільки зрушено, що на показові виступи пожежні одягають безкоштовно надану Німеччиною форму.
Розпочали цілий процес по забезпеченню.
Однак нову форму отримали далеко не всі. Ті пожежні, яких не показують президентові, підготували декілька відеозвернень.
Вот у нас комплект боевой одежды фирмы Пирена. Вот бирочка. Покажи. Вот Пирена. Название «Феникс». Тушили мусор, и парень зашел, ну, уже не в горящий сам очаг, а тлело оно там. Он зашел и там поливает дальше водой. И выскакивает, ой, что-то горячо. Ну и в итоге Вот. Это боевая одежда, та, что должна защищать от огня.
Останнім часом пожежникам і справді активно закуповують форму. От тільки назвати її захисною неможливо. Форму купують переважно у двох виробників. Думку про першого – Пірену – ви чули. А ось що кажуть про комплект його конкурента.
Це форма фірми «Талан». Поки на пожежу не їздили, вона була дуже гарна. Згоріла вона від температури. Не від полум'я, ні від чого. Від температури вона згоріла.
З початку року тендери на форму пожежних виграють, як правило, два виробники – вищезгадані Пірена та Талан. Після численних скарг на обидва комплекти захисту ми вирішили їх придбати. Одні захисні штани Пірени, одні Талана. Із Таланом особливо щастить. Нам продають не прості штани, а зразок підвищеної якості, який демонстрували керівникам ДСНС.
Це ми продавали на головне управління, то, що знаходиться на Подолі. І ми, виходить, завозили зразок, його там поджигали, ну, ми просто виходили по тендеру.
Це важливо, адже пожежним пощастило значно менше. Таланівська форма, яку не демонстрували керівництву, а завозять пожежним, значно гіршої якості.
Ну, я вам скажу, образець вони пошили з хорошої ткани. Да, так що у вас є. Нам повезло.
Єдиний пожежник, що оптимістично дивиться на якість захисних комплектів, це голова ДСНС Микола Чечьоткін. В новій формі, каже, хоч зараз на пожежу.
Ви пішли в вогонь у цій формі?
Пішли би. Цей одяг наш теж непоганий, він проходить сертифікацію.
А тепер протестуємо захисний бойовий одяг пожежного. Ризикуємо, між іншим, життям голови ДСНС. Адже він сказав, що піде у цьому одязі навіть у вогонь.
Для того, щоб подивитись, як поводить себе у вогні нова форма, ми влаштували пожежу. Багато вогню і висока температура – робоча ситуація для рятівника. Але до того, як протестувати українську форму, давайте подивимось, як тести проходить одяг закордонний. Адже в тендерній документації ДСНС посилається на міжнародні стандарти. На відео ми бачимо, як тестують австрійський захисний бойовий одяг пожежного. Протягом 8 секунд його опалюють полум'ям з усіх боків. Температура понад 1000 градусів за Цельсієм. Результати експерименту більш ніж показові.
За такою ж методикою проходить і експеримент із англійською формою Брістоль. Вона теж залишається фактично неушкодженою. У нас немає можливості опалювати форму з усіх боків, але й необхідності такої немає. Використовуємо звичайний бензиновий пальник. Температура менш за закордонні 1000 градусів за Цельсієм. Її перевіряємо за показами тепловізора. Час поблажливіший – 7 секунд. В ході експерименту ми протестуємо три костюми. Один – виробництва Пірени, інший – демонстративний зразок Талану. Наш третій учасник – закордонний, бувший в використанні костюм, який пожежники купують самі для себе.
Ці штани виробництва компанії «Пірена». Цього року ДСНС закуповує такі костюми. Тож зараз ми побачимо, чи горять вони у вогні. Це імпортний костюм, придбаний за власні кошти пожежного. Йому він служить вже декілька років, але я тут не бачу жодного прогорілого місця або жодної дірки. А ось ці два чоловіка в мене стоять в костюмах від компанії «Талан». Ось ці, наприклад, штани, як зразковий матеріал, завозили до ДСНС. Їх підпалювали, тестували, але по факту завезли ось такі штани. Вони набагато тонші, і через декілька місяців служби вони прогоріли.
Кожен з костюмів ми будемо підпалювати протягом 7 секунд. Для об'єктивності у експерименті бере участь фахівець із тепловізором, який буде вимірювати температуру горіння кожного із костюмів. Дані ми виведемо на екран. Першим випробовуємо нові штани від костюму виробництва компанії «Пірена». Стартова температура пальника – 343 градусів за Цельсієм. За перші ж секунди температура штанів зростає до 640 градусів. Подібний експеримент проводимо із зразковим таланом. Зауважимо, ми тестуємо не комплект, доправлений у пожежні частини, а набагато кращий одяг, який демонстрували керівництво ДСНС. Третій учасник – наданий пожежниками комплект захисної вживаної форми. Це той самий Брістоль, який ми бачили на закордонних тестах. Фахівець з тепловізором зауважує, його приладдя чітко демонструє. Костюм активно розсіює теплову енергію, натомість українські її поглинали.
Отож, протягом 7 секунд ми підпалювали три захисні костюми. Один – нові пожежні штани компанії «Пірена», другий – демонстративний зразок від фірми «Талан», третій – бувший у використанні комплект «Брістоль». А тепер давайте подивимось на результати.
Це в нас був перший варіант. Ми тримали вогонь на цих штанах ровно 7 секунд. І зараз ми побачимо, чи прогоріли вони. Ну, на жаль, я думаю, якби це було відкрите полум'я, то воно дісталось навіть до ноги. Погоріла навіть підкладка. Оце ось такий, у такому костюмі пожежники мають іти сьогодні у вогонь, рятувати життя людей. Але чи залишаться вони захищеними? У нас ось прогоріла навіть підкладка. Ось це у нас горіли штани імпортні. Це Брістоль, який нам дав пожежник для того, щоб ми змогли продемонструвати, що це дійсно якісний матеріал. Ось я роблю те ж саме, можу його побити, можу посмикати. От бачите, вони абсолютно нічого не змінилось. Тобто пожежник у цьому костюмі у вогні захищений.
Українська форма, в яку, нагадаємо, віртуально одягнутий очільник ДСНС Микола Чечьоткін, якщо говорити чесно, не залишає пожежнику шансів. А тепер вже підпалені штани несемо співзасновнику компанії «Талан».
Вам не шкода ось українських пожежників, які йдуть у вашій, знову ж таки, формі, яка прогорає вогонь, в пожежу?
Ні. Наша одежа не прогорає.
Ну.
Це ж суб'єктивна думка. Має витримати 15 секунд відкритого полум'я.
Угу.
Або це
При якій температурі?
300 градусів.
Угу. 15 секунд при температурі.
Ну, розумієте, відкрите, це, там написано так: помірної дії відкритого полум'я.
Дуже хитро написано.
Дуже хитро написано.
Угу.
Що таке помірна дія? От, ну от, моя рука.
Угу.
От відкрите полум'я.
Угу.
Помірної дії відкритого полум'я.
А тепер Вадим Гречаний переконує нас, що захисний одяг має захищати не від пожежі, а від перегрівання. Ось така унікальна форма в Україні.
Одяг пожежного, захисний, має основну властивість, саму головну.
Да.
Захист підшарового простіру пожежного, щоб пожежний не перегрівся при виконанні своїх службових обов'язків.
Захисний костюм пожежного не захищає від вогню, а створений, щоб не впріти. Це говорить виробник. Компанія, яка торгує цим одягом, також зізнається.
Це йде третя степень защиты, взагалі це як для сварщиків.
Пожежники кажуть, краще вже в костюмі для зварювання, ніж в новому від Пірени чи Талану.
Обычный сварочный костюм, который, я вам скажу, на больше прочнее, чем вот эта боевка Пирена.
Ми відслідкували 31 аукціон, на яких Пірена і Талан вийшли у парі, тобто конкуруючи. 23 закупівлі виключно Талан і Пірена, без конкурентів. Обидві зареєстровані у Сєвєродонецьку. Співзасновник Талану Вадим Гречаний донедавна керував Піреною. Фактично, Пірена розташована у пожежній частині у Вінницькій області. Нас пропускають, бо кажемо, що приїхали за одягом. Ми розпитуємо директора про якість захисного одягу. Як і в Талані, тут впевнені, все нормально з якістю. Вона не те, щоб хороша, просто кращого і не вимагають.
Має в нашому ДСТУ, щоб він не прогорав. Есть требование стойкость воздействия открытого пламени 2 секунды.
Угу.
Это много или мало? Ну, наверное, мало.
Це дуже мало. Це критично мало.
Но мы не можем влиять на требования нашего ДСТУ.
Ще й як може, саме завдяки співвласнику Талану, колишньому заступнику міністра МНС В'ячеславу Чучковському, горючий захист – норма для України. Чучковський і був розробником держстандарту, за яким ДСНС закуповує пожежну форму.
У нас є законодавство, є костюми, які можна купувати. Тому вони ж купують те, що можна, а це можна купувати.
Треба міняти ДСТУ?
І зараз такі розмови йдуть.
Поки керівництво ДСНС у кріслах своїх кабінетів неквапливо розмірковує щодо підвищення вимог до якості захисного одягу, на пожежах гинуть самі рятувальники.
Ну і наостанок, шановний Микола Олександрович, люди, які ходять у вогонь у люб'язно закупленій вами клейонці, просили вам дещо передати.
Сьогодні під час ліквідації пожежі згоріла форма, у якій збирався гасити пожежу голова ДСНС. І це вже не жарти. Хто знає, чим могло б усе завершитись, якби слова очільника служби не розходились із справами. Він дійсно пішов у вогонь.
Що може сказати нам ДСНС? Ну, наприклад, от такий вже в нас кепський стандарт. Однак, наскільки я розумію, він не забороняє пожежним чинам купувати щось краще за цю сертифіковану клейонку. Аби не гірше. А гірше, як ви бачили, ну, хіба що шорти. Власне, краще б їх і купляли, адже захист пожежні купують собі самі. Тому що їм, на відміну від їхнього керівництва, ну, якось не начхати на власне життя.